Вітаю вас у живому кварталі Файна Таун. Це будівельна кухня. З вами, як завжди, я, Аліса, і сьогодні ми прямуємо на 10-ту чергу будівництва. Let's go! Get... Почнемо з 38-го будинку. Кам'яні роботи тут виконані на 95%. Вікодні конструкції змонтовані на 100%. Приступили до влаштування стяжок та оздоблення місць загального користування. Пришвидшеними темпами виконуємо покрівельні роботи. Готовність 50%. Вже в квітні завішуємо перші будівельні колиски та починаємо роботи по фасаду. Монолітний залізобетонний каркас виконано 14-16 поверхів будинку. Роботи завершені на 85%. Статус кам'яних робіт 60%. А якщо точніше, то наші каменярі вже на 9-му поверсі. Вже почали монтаж віконних блоків 39-го будинку. А наш 39-й будинок наразі виглядає отак. Ми з вами біля 40-будинку. Тут фундамент виконано на 100%. Ведуться роботи по спорудженню монолітного залізобетонного каркасу. У секції 01 залізобетонний каркас виконано до 7-го поверху. Виконано підвальний та два поверхі будинку в залізобетонному каркасі в секції 02, 03, 04. Виконуються роботи з гідроізоляції фундаментів. Це будинок 41. Як ви бачите, монолітний залізобетонний каркас виконано вже 11-16 поверхів. Статус виконання 70%. На кінець квітня в планах вже бути на 13-му поверсі будинку. Розпочали кам'яні роботи та виконуємо кладку на 5-му поверсі. Ми дійшли до 42-го будинку. Тут вже розпочато повноцінну роботу по спорудженню монолітного залізобетонного каркасу. До літа маємо завершити 7-9 поверхів даного будинку в залізобетоні. А зараз вже маємо підвальний перший та другий поверх. Та не зупиняємось, а лише нарощуємо темп. Дякую вам за увагу. Слідкуйте і надалі за новими випусками будівельної кухні. А для цього потрібно підписатися на канал Кан Девелопмент. Бережіть себе. До нових зустрічей!